Мирного дня вам, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні готую смачненький ніжний салатик з пекінської капусти. А ще у мене є кукурузка консервована, майонез, зелена цибулька і гарний шмат шинки. Зелену цибульку і пекінську капусту спочатку мию, а потім підсушую паперовим рушником. Все нарізаю одразу у миску. Тепер ніжна соковита кукурузка також перекладаю у миску. Шинку нарізаю соломкою. І заправляю салат майонезом. Все, ніяких спецій я сюди не додаю. Кукурузка смачна, соковита, солодка. Шинка має гарний смак, майонез в міру приправлений спеціями. Вони гарно віддають свої смаки капусті. Салат дуже ніжний, смачний і по-домашньому ситий. І, як бачите, приготувати його зовсім не важко.